Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Операція, що готувалась на тлі затяжного конфлікту, мала чітку структуру і довгострокові цілі. Українські сили перейшли до системного ураження логістичної інфраструктури противника, сконцентрувавши зусилля на Кримському перешийку і, зокрема, на Керченському мосту. Основна ідея операції полягала в поетапному виснаженні системи протиповітряної оборони, створенні пастки для техніки і пального ворога та нанесенні серії послідовних ударів. Першим етапом стали регулярні атаки дронами камікадзе, які змушували ворога тримати П П О постійній напрузі, витрачаючи ресурси на перехоплення недорогих цілей. Наступним кроком стало збільшення інтенсивності обстрілів по територіях у безпосередній близькості до мосту, що сприяло концентрації ешелонів з пальним, технікою, боєприпасами безпосередньо на об'єкту. Основний удар було здійснено модернізованою ракетою С двісті, адаптованою до задач оперативного ураження інфраструктури. За свідченням джерел, зокрема телеграм-каналу «Морський вовк», ракета мала квазібалістичну траєкторію з вертикальним пікіруванням на фінальній ділянці, що значно ускладнювало її перехоплення. Та на останньому відрізку вона влучила в конструкцію мосту, розраховано на значне залізничне навантаження. Внаслідок прямого влучання було пошкоджено несучу балку залізничного прогону, що викликало обвальне просідання секції мосту. Підпірні опори, що тримала уражену ділянку, також зазнала серйозного пошкодження. Частина з них втратила вертикальну стійкість. Розпочалась поступова деформація всієї секції. В момент удару на мосту перебували залізничні вагони, зокрема з боєприпасами і паливом. Вибухова хвиля пройшла по замкненому простору вантажного складу, що створило ефект акумуляції тиску, спричинивши детонацію боєприпасів в декількох вагонах. Внаслідок цього частина вагонів загорілася, інші були скинуті в воду. Потяги буквально сповзли в море з великою масою і некерованою інерцією. Пожежа на поверхні поширилась блискавично. Полум'я охопило металеві конструкції, мазут і солярку, яка витікала з пробитих резервуарів. Оборонні системи ворога змогли лише частково зреагувати. Були зафіксовані спроби перехоплення об'єкта в повітрі, однак висока швидкість та модифікований алгоритм руху ракети зробили її майже невразливою для стандартних засобів П П О. Через короткий час, коли ремонтні підрозділи противника почали евакуацію пошкодженого складу і гасіння пожежі, два морські дрони наблизились до мосту. Незважаючи на наявність бонних загороджень, дрони пройшли під ними завдяки низькому профілю і гідроакустичній малопомітності. Їх не змогли виявити ані берегові радари, ані прибережні патрулі. Морські безпілотники вийшли під самі опори і здійснили підрив. Один із дронів спрацював під секцію, де зберігались залишки паливних вагонів, другий безпосередньо під тією частиною, де вже були серйозні пошкодження від ракетного удару. Наслідки стали фатальними для конструкцій. Залишки мостового прогону втратили зв'язок з опорами, що призвело до остаточного обвалення. Всі спроби локалізації ситуації втратили сенс. Вогонь охопив значну частину зони, уламки розлітались по радіусу двісті метрів, а паливо безконтрольно витікало в море. Почалась локальна екологічна катастрофа. В прибережних районах помічено нафтові плями, зникнення біоресурсів та високу концентрацію токсичних речовин в воді. Операція фактично вивела з ладу залізничне сполучення на Керченському мосту. Проїзд навіть теоретично став неможливим. Всі критичні секції були пошкоджені або зруйновані. Відновлення інфраструктури потребуватиме не просто технічної роботи, а цілковитої перебудови елементів. До того ж залишається невизначеним питання контролю над морським простором поблизу мосту, оскільки ризик повторних атак із моря залишається високим. Ось що про це пише телеграм-канал «Морський вовк». Операція продемонструвала нову тактичну модель у сучасній війні.
Поєднання ракетного озброєння середнього радіусу з морськими безпілотниками дозволяє виводити з ладу великі інфраструктурні об'єкти з мінімальними затратами. Модернізована С двісті, використана на квазібалістичній траєкторії, показала високу ефективність подолання П П О. Морські дрони завдяки своїй непомітності підтвердили свою ефективність у доганяючому ураженні об'єкта після основного удару. Логістична вразливість стала слабким місцем системи забезпечення супротивника, що має довгострокові стратегічні наслідки. Крім того, екологічна шкода може стати фактором в міжнародному політичному контексті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.